Здесь стоит батальон «Айдар». Эту часть держит наша рота, чуть дальше другая, ну, у каждого свой нарез. Нормально. Бывает не скучно. Но сейчас дня 4 уже более-менее тихо. Так, иногда стрелковая работает. Последний раз бой был с нашими соседями. БМП двоечка работала. То есть уже включали и зушку. Зушку включали. Пытаются задраться, закуситься. Не реагируем. Только ведем прицельный огонь. И только потому, что видим. Год назад и сейчас это два разных Айдара. Это уже военнослужащие призывные. Они уже обязанность свою знают, свой воинский долг. Уже рука не дрогнет.
Та настрій хороший в них, ну, бойовий. Вони так спочатку там, ну так, перші пару вистрілів вони боялися, а потім вже звикли до цього всього. Сейчас вже починається проблема, що я їх починаю заставляти там каску вдягати, бронежилет вдягати. А раніше, ну, якось менше. Вони там, ну, менше було проблем з цим. Вони зразу там каска, бронежилет, все, я на пост.
Це ж мобілізовані хлопці,
Так, да, це мобілізованих багато.
І як в них мотивація?
Ну, мотивація, вони ж як, вони мобілізовані, але набирали ми їх добровільно. Тобто їх не примушували йти в наш підрозділ. Ми приїхали, запитали, хто хоче служити в нас. Вони сказали, так, ми згодні, ми приїдемо, ми будемо служити. І тобто це є вже, ну, не настільки вони там добровольці, щоб, ну, з Майдану чи ні, але вони теж добровільно прийшли захищати свою країну. Я думаю. Мокрий, може, я говорю, може.
Багатьох незручних питань.
Можу.
Саме тому ти тут.
Хлібчики положу на тарілку.
Дозволь познайомити тебе з полковником Бартоком.
Так.
Это радио идет? Это радио?
Це зразу і рація, і радіо. Ми не скучаємо.
Прям как в американских фильмах.
Ні, слава Богу, Айдар не вибиває ногами двері. З одної сторони, мені кожен з нас ненавидить цю війну. Кожен з нас. Ми злі на ту всю війну. Ми ненавидимо її. Кажу, я навіть беру тут то саме своє, так само свій той свій кулемет. Я не хочу на нього натискати. Я не хочу. Ви знаєте, я не знаю, скільки я там застрілив, я не можу сказати. Чи вони падали від мого автомата, чи від мого кулемета. Я не знаю. Я не впевнений, я не бачив, чи він впав. Але кожен з нас цього ненавидить. Ми не хочемо ні їх вбивати, і вони так само не хочуть нас вбивати. Це дурнувата політика.